З вечора понеділка терористи не припиняли обстрілювати населені пункти і українських військових з різних видів озброєння. Гаряче було і на Луганському напрямку, і на Донецькому.
З градів та мінометів противник стріляв по Щастю. Після обстрілу з танка в нуль тридцять п'ять в станиці Луганській відбулось бойове зіткнення. Отримавши жорстку відповідь, бандити відступили.
Напередодні бойовики заявляли, що розпочнуть масовану атаку на Дебальцеве. Погрожували, що місто спіткає доля Маріуполя.
На Дебальцівському напрямку обстрілом незаконних збройних формувань з мінометів та артилерії по два рази було піддано Санжарівку та Дебальцево. З градів бойовики поливали Малоорлівку. О двадцять третій нуль п'ять відбулось бойове зіткнення в районі Дебальцево.
Терористи з мінометів і артилерії гатили по Красногорівці і Новотроїцькому. У понеділок з Мар'їнки і Красногорівки евакуювали сімдесят п'ять дітей. Жителі Новотроїцького теж просять вивезти дітей з міста. Також бойовики масово обстрілюють Авдіївку. Місто залишилось без світла і тепла. Один зі снарядів потрапив у багатоповерхівку. Важке поранення голови отримав дев'ятирічний хлопчик, якого доправили до лікарні.